У вересні дві тисячі двадцять третього року Служба безпеки України затримала депутата від проросійської партії О Пе Зе Же Нестора Шуфрича. Шуфрич – один з найпослідовніших апологетів Путіна та Росії, давній партнер Медведчука, до арешту обіймав у парламенті дуже важливу посаду. Він очолював комітет з питань свободи слова. Це був дуже важливий комітет для росіян, адже він дозволяв, якщо не контролювати, то істотно впливати на українське медійне середовище, зокрема, прикривати проросійських пропагандистів.
Я очень тебя уважаю как настоящего мужика, как человека, который никогда не менял своих взглядов, в отличие от девяноста девяти с половиной процентов наших политиков.
Після арешту Шуфрича і усунення його від посади перед Еф Ес Бе, яка курує питання інфільтрації своїх людей до медіасфери України, постало питання компенсації такого вагомого кадру у цій царині. Тому була здійснена чергова успішна операція з інфільтрації в медійне ком'юніті потрібного персонажа. Самого Шуфрича зняли, проте людина Шуфрича прийшла. Громадську раду при Комітеті Верховної Ради України з питань свободи слова очолив Микола Типусяк. Це персонаж маловідомий, проте дуже близький до Володимира Сівковича, Віктора Медведчука та Нестора Шуфрича. Як це могло статись і чому це не викликало масовий ажіотаж та обурення журналістів, спитаєте ви. Відповідей на це питання багато. Наприклад, ефективна гра на політичній кон'юнктурі, прихована, але від того не менш явна політична ангажованість журналістів, толерування цієї ангажованості медіаспільнотою, кругова порука, корумпованість медійного середовища тощо. Отже, хто такий Микола Типусяк? Він позиціонує себе як директор з питань маркетингу каналу «Еспресо», який контролюється помічником російського агента Сівковича, депутатом від Європейської солідарності Миколою Княжицьким. Буквально нещодавно в мережі з'явилися чергові докази їхньої співпраці, фото таємної зустрічі за кордоном. Впродовж цієї кар'єри діяльність Типусяка нерозривно пов'язана із Сівковичем, Шуфричем, Медведчуком, Гетманцевим та Миколою Княжицьким, себто персонами прямо чи опосередковано пов'язаними з Еф Ес Бе. Зв'язок Типусяка із Сівковичем – це, в принципі, не таємниця. Всі місця його роботи так чи інакше пов'язані із цим російським агентом, який перебуває у розшуку за державну зраду. Жодної таємниці. Ось Типусяк був директором спільної Княжицького та Сівковича громадської організації «Інститут суспільства». Зареєстрована, очолювана Типусяком організація за адресою Київ, Сирецька, тридцять сім А, де також зареєстровані більшість фірм самого Сівковича, а також спільний бізнес Сівковича з Шуфричем. Наприклад, на тій самій Сирецькій тридцять сім А ми знаходимо товариство з обмеженою відповідальністю «Клуб ка ес ка», Серед засновників цього бізнесу ми знаходимо синів як Сівковича, так і Шуфрича. Самого Шуфрича, нагадаю, арештували саме за співпрацю із Володимиром Сівковичем. За даними Служби безпеки України, Шуфрич та Сівкович – члени однієї агентурної мережі, яка координується одними й тими ж співробітниками Еф Ес Бе. Таким чином, Верховна Рада поміняла Шуфрича на Ярослава Юрчишина, але особа, прямо пов'язана із Шуфричем та Сівковичем, очолила громадську раду цього комітету. Громадська рада – це доволі впливова структура, яка має важелі для впливу на комітет та рішення, які він ухвалює. Але далі ще цікавіше. Свого часу Типусяк також очолював Українську телевізійну асоціацію, до якої входили канали сто дванадцять і News One Медведчука, канал Прямий Порошенка, канал Княжицького Еспресо ТВ, канали Колеснікова, Ікс-Спорт і Хокей та інші, канал Рудольфа Кірноса Ру М'юзик. Як ми бачимо, патріоти на патріотах. Власне, об'єднання каналів Медведчука, російської музики, Порошенка і Княжицького – типовий приклад прихованої скоординованої співпраці. Одні відверто проросійські, інші рвуть на собі вишиванки і хрестяться, але у потрібний момент вкидають потрібні тези. Щодо Еспресо ТБ, який позиціонує себе як ультрапатріотичний канал. Це яскравий приклад просування потрібних тез під патріотичним соусом, коли у потрібні моменти робляться вкиди на користь людей Сівковича. Ось, скажімо, кум Сівковича Микола Княжицький відбілює на Еспресо Нестора Шуфрича, якого, власне, й арештували за співпрацю із Сівковичем. Ще раз нагадаю, що Типусяк – директор з питань маркетингу каналу Еспресо. В результаті цей маркетинг, як ми бачимо, зводиться до того, аби вигороджувати на телеканалі колишнього керівника комітету Шуфрича. До речі, очолювана Типусяком Українська телевізійна асоціація, про яку я згадав трохи вище, зареєстрована за адресою місто Київ, Печерський район, вулиця Велика Васильківська, будинок дев'ять дріб два, офіс шістдесят сім. Це також офіс юридичної компанії «Юрімекс» та всіх інших фірм Данила Гетманцева, також помічника Володимира Сівковича протягом трьох скликань поспіль. А тепер давайте спробуємо дати собі відповідь на питання, чому заміна зрадника Шуфрича на пластуна Юрчишина не завадила пов'язаному із Сівковичем Типусяку очолити громадську раду при комітеті. Тут хочу зауважити, що я не маю жодних сумнівів у порядності та благих намірах Юрчишина, але його, як і будь-кого із нас, цілком можна використовувати в темну. Микола Типусяк теж пластун. Уже десятки років він спонсорує український пласт. Так, людина Сівковича виховує патріотичну молодь, Це, до речі, типовий метод інфільтрації Еф Ес Бе – дати гроші на патріотів, щоб самому мати і прикриття, і інформацію з цих спільнот. Ну і, звісно, щоб використовувати людей в темну. Типусяк очолює три громадські організації. Інститут суспільство, вище згадана громадська організація з Княжицьким та Сівковичем. Громадська організація «Центр Криворівня», спільна організація з Княжицьким та Гетьманцевим. І третя – Центр формування політики. Серед засновників цієї громадської організації ми бачимо відомого пластуна Мирона Спольського, а також двох помічників Юрчишина – Костецького та Шемберко. Звідси питання до пана Ярослава. А що роблять біля вас люди Сівковича? І чи не хочете ви їх позбутися? Бо виглядає так, що в комітеті та біля нього просто неможливо знайти людей, так чи інакше не пов'язаних з російським агентом. Я розумію, як працює українське медіасередовище, а тому розумію, що особисті зв'язки та кругова порука прикриють Типусяка, як прикривали багато років до цього. Ба більше, на каналах Княжицького Ті Ві Ай та Еспресо так чи інакше перепрацював весь цвіт вітчизняної ліберальної журналістики. Тому викривати Типусяка для них – це те ж саме, що викривати себе. Але про те, чому і як сталося, що громадську раду при комітеті з питань свободи слова обіймає людина російського агента, потрібно говорити відкрито. Гроші на пласт, українську церкву, носіння вишиванки – це добре, але це не може бути захистом та індульгенцією. Ми повинні нарешті навчитись аналізувати всіх критично та прискіпливо. Скажімо, в даному конкретному випадку достатньо було просто забити в Google прізвища Типусяка, Шуфрича та Сівковича і півгодини посидіти в реєстрах. Також цього можна було б уникнути, якби правоохоронні органи відпрацювали матеріали, які оприлюднювалися мною раніше. А керівництво країни нарешті поставило собі питання, яким чином головний фіскал країни Гетманцев, випестуванець російського агента Сівковича, так тісно пов'язаний із людьми, які поширюють проросійські ІПСО і роблять все, аби делегітимізувати державну владу. Треба нарешті визнати, що без прикриття Гетманцева та інших російських посіпак вся медійна мережа Сівковича давно б зникла. І наостанок ще один важливий штрих. У Типусяка з Гетманцевим офіційно один офіс за згаданою вище адресою вулиця Велика Васильківська, дев'ять дріб два, офіс шістдесят сім. Саме там сидить і помічник Княжицького Крайняк. Тобто на третьому році від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну всі посіпаки російського агента Сівковича працюють разом, міцно тримаючись один одного.